Якщо ви відчуваєте порожнечу, супер-супер втому, у вас вже немає сил нічого робити, то вам необхідно зробити ось такі дії. Берете аркуш паперу і розписуєте ваш день, котрий ви робите у будні. Ну, тобто, прям що ви робите, там прокидаюся, те се. Причому записуєте максимально детально. Тобто там скролила там дві години TikTok, там сиділа в Інстаграмі, або там, наприклад, щось робила, щось там пішла на роботі, там робила те-те-те-те-те. І у вихідний те саме. Для чого? Пояснюю. Дивіться, іноді ми робимо якісь постійні дії, навіть не розуміючи, нафіга ми це робимо. І най, найжахливіше в тому, що ці постійні дії вже не мають ніякого результату. Ну, типу, я відпочину у любимій відеогрі, але це вже порожнеча, і ми вже в цю гру граємо, наприклад, там десять років, іншого нічого не беремо. Тому радикальна дія буде яка? Берете і на вісім годин повністю там відмовляєтесь від чогось. Ах, да, ще забув, дивіться, цей список потім ви розписуєте на червоне, це те, що ну прям крові з носа треба робити, а ну просто окрім вас ніхто цього, цього не зробить. І оце червоне можна буде комусь передати лише у відпустку. Жовте, що це можна якось чимось змінити. І зелене, та дія, котра в принципі ні на кого ну, негативно не вплине, ні на вас, ні на ваше оточення. Далі. Ви берете, ви берете після цього і намагаєтеся на, на вісім годин в один день змінити щось з вашого списку, тобто робити щось інакше. Ну, наприклад, ви сидите, коли вам сумно або скучно, да, гортаєте ленту TikTok. Спробуйте подивитися серіальчик, або навпаки, ви заліпаєте постійно в серіалах. Спробуйте змінити, наприклад, щось почитати, або трошечки фізкульт хвилинку, або вийти прогулятися, особливо зараз, там погодочка, сонечко, все симпатюльно і так далі. Тобто момент зміни діяльності дуже ефективний. Чому? Тому що нова дія дає новий результат. До чого тут все такий чисто каламбур? Да до того, що якщо вам хріново, а ви продовжите робити те саме, то ліпше вам не стане. Чому? Тому що скільки чайний пакетик окропом не заливати, на виході буде чай. Скільки ви не будете молитися і чекати, що воно саме пройде, так не буде. До чого тут чай? Стара дія дає старий результат завжди. Тому, якщо ви заварюєте чай і чекаєте, що воно перетвориться на кофе, такого не відбудеться. Якщо ви молитесь, щоб воно так відбулося, не відбудеться. Тільки нова дія в вашому житті допоможе вам впоратися з певними моментами кризами, кризою. Якщо вам не виходить, або, наприклад, вас турбують якісь там сенси життя, котрі ви не можете знайти, виходьте на терапію зі мною. Всі умови в шапці профіля. І будемо вже працювати, тому що запам'ятайте, пожалуйста, нова дія завжди дає новий результат і ніяк. Інакше, да, вам результат може не сподобатися, але це все одно вже буде нова дія. До зустрічі в нових відосиках.